Дорогі друзі, я вітаю вас! Християнство сьогодні – це найбільша світова релігія. Чисельність прихильників сягає 2,5 мільярдів людей. Господь знає всі ці мільярди. Господь знає життя кожного з них. Господь знає прекрасно твоє та моє життя. Що думає Ісус Христос про віру цих мільярдів? Яку пораду може Він дати тобі та мені? Син людський як прийде, чи знайде він віру на землі? У якому контексті пролунали ці слова? Ще на початку 17 розділу Євангелія від Луки ми читаємо: «Уважайте на себе, коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б 7 раз денно він провинився проти тебе, і 7 раз звернувся до тебе, говорячи, каюся, вибач йому». Ісус учням дає таку пораду. Але вони реагують на це таким чином. І сказали апостоли Господу: додайте нам віри. А Господь відказав: коли б мали ви віру, хоча б як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас. Учні просять Ісуса Христа: додай нам віри. Учні переконані, що тільки маючи велику віру, можна навчитися так прощати. Ісус їм відповідає: майте віру зерно гірчичне. Майте таку маленьку віру, і цього буде достатньо для того, щоб творити чудеса. Треба мати не велику віру, а мати істинну та якісну віру. Питання також полягає в тому, щоб не набувати величезну віру, а використовувати ту, яку ти вже маєш. Наступна важлива думка цього розділу – це розповідь Ісуса Христа про 10 людей, які захворіли на проказу. І коли входив до одного села, перестріло його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Ісус проявляє свою милість, як його й попросили. Але, як ми знаємо, до нього після зцілення повернулася лише одна людина. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулися вони хвалу Богові віддати крім цього чужинця? Саме цьому одному Ісус і промовив: підведися й іди, твоя віра спасла тебе. Віра людини, яка поєдналася з могутністю Бога, привела до такого неймовірного результату, який ми бачимо у цьому уривку з 17 розділу. Ще одна важлива думка записана у наступному уривку цього розділу. А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він відповів їм і сказав: Царство Боже не прийде помітно. До кінця розділу Ісус приводить ознаки, які будуть передувати його другому пришестю. 18 розділ Євангелія від Луки починається з притчі про неправедного суддю. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи: у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила й казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме своїх обраних, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Саме як висновок цієї притчі Ісус розповідає про віру, яку Він побачив у свої часи та побачить напередодні свого повернення на нашу землю. Кажу вам, що Він їм незабаром подасть оборону, та Син людський, як прийде, чи знайде він віру на землі? Вдова є прикладом для Божого народу. Вона як докір для юдеїв, які вважали себе експертами в питаннях віри та молитви. Вдова виглядає як несподівана цінна знахідка в бездуховному середовищі, де ніхто не міг нічого цінного для Бога знайти. Далі, у 18 розділі, Ісус розповідає ще більше несподіваних історій. Історія про фарисея та митаря демонструє нам відсутність віри у фарисея і наявність віри у митаря. Це виглядає парадоксально, але євангеліст Лука на цьому не зупиняється. Далі він розповідає про батьків, які приносили своїх немовлят до Ісуса, але навіть учні забороняли це їм робити. Далі Лука розповідає про начальника суспільства, який після розмови з Ісусом відходить від нього.
Він схожий на фарисея, який вважав своє життя зразковим у духовному відношенні, але після розмови з Ісусом і фарисей, і митар, і всі слухачі зрозуміли, що у них немає тієї віри, яка є у непомітних членів юдейського суспільства. Закінчується 18 розділ Євангелія від Луки оповіданням про незрячу, але дуже віруючу людиною. Він, як наполеглива вдова, зміг вирішити свою найнагальнішу проблему. Та син людський, як прийде, чи знайде він віру на землі? Ця фраза записана у контексті першого та другого приходу Ісуса Христа. Ця фраза підкреслює дуже неприємний факт. Ісус питає, чи знайде він віру серед юдеїв? Чи знайде він цю ж саму віру у середовищі 2,5 мільярдів християн? Де ця віра? Яка вона? Рідкісність – це перша властивість віри, яку підкреслював Ісус Христос. Це виглядає парадоксально, що у релігійному середовищі, де духовні питання є базовими, а віра при цьому відсутня. Щось не те, значить, відбувається з цією спільнотою. Віра не має бути рідкісною, вона має бути широко поширеною, вона як кисень, вона як світло, її має бути достатньо. Невидимість є другою властивістю віри, підкресленою Господом. Невидима людському оку віра – це або відсутність віри, або проста зневіра. Божа віра не може ховатися десь глибоко в серці і не виявлятися, бо віра Божа – це потужна сила, яка обов'язково проявиться видимим чином. Але Син людський, коли повернеться, чи знайде він віру на землі? На початку 18 розділу Євангелія від Луки Ісус говорить про рідкісність віри. Але в кінці цього ж розділу Лука описує незрячу людину, яка має величезну віру. Ця віра, яка непомітна для людей, але видима для Господа Бога. Тому оця віра незрячої людини, наполегливість вдови, довіра батьків, які приносили немовлят до Ісуса, і щирість та простота митаря, вони малюють образ справжнього шанувальника та послідовника Ісуса Христа. Це не учні, які нічого не зрозуміли про смерть Ісуса Христа. Це не багатий юнак, який вихвалявся своєю пустою релігійністю.
Це не самоправедний митар, який казав, що все знає про Бога, але не готовий показати його у практичному житті. Ісусу при його поверненні на нашу планету не скільки хочеться побачити мільйони уявних послідовників, скільки він хоче побачити якісну, поширену та видиму віру. Що з моєю вірою не так? Що в моїм житті не те? Що я можу змінити? Як так жити, щоб бути та залишатися віруючою людиною? Для цього мені потрібна Божа допомога Святого Духа для моєї віри, поширеної та видимої.